Це Ольга Козяр, сімейна лікарка та власниця медичної клініки, у якій надаються послуги первинної ланки медицини. Сімейною лікаркою городочанка працює вже близько п'ятнадцяти років.
дві тисячі дев'ятнадцятого року я створила свій власний кабінет. Після цього ми відкрили клініку.
Сьогодні у клініці Ольги Козяр працюють висококваліфіковані фахівці, четверо сімейних лікарів, психолог, лікар У З Д та двоє педіатрів.
Ну, два роки працюю вже тут, в цій ФОПі цьому, Козир. Маю, вже набрала п'ятсот вісімдесят дітей різного віку. Багато дітей, скільки в нас, тридцять двоє, да, дітей вже до року є.
Окрім фахових медиків, клініка співпрацює із Національною службою здоров'я. Укладений договір з Національною службою здоров'я дає можливість лікарям безкоштовно надавати певний спектр послуг своїм пацієнтам.
На двадцять третій рік ми теж вже заключили договір, також у нас будуть безкоштовні послуги. Які саме послуги будуть? Це в нас ми будемо проводити Е К Г, загальний аналіз крові, загальний аналіз на цукор, холестерин, аналіз мочі і біохімічні аналізи. Це є безкоштовними для всіх пацієнтів.
Окрім цього, медики виписують пацієнтам пільгові рецепти за програмою «Доступні ліки», направлення на консультації до вузьких спеціалістів або на дослідження та направлення на госпіталізацію як у Городоцьку лікарню, так і в обласну.
Ми м, видаємо довідки, лікарняні листи, направлення на Л К К, МСЕК, на санаторно-курортне лікування. Е, Також ми проводимо вакцинацію дітей і дорослих.
Вакцинувалася у цій клініці городочанка Галина Дамчук. Жінка каже, що довіряє своїй сімейній лікарці і їй до вподоби реформа медицини.
Тому що саме дорожче, що в тебе є, це твоє здоров'я, і ти несеш людині, яка, якій довіряєш. Ти віддаєш своїх рідних, своїх дітей людині, ну, в якій ти впевнена, що вона вчасно допоможе, відгукнеться на телефонний дзвінок вночі об одинадцятій можна подзвонити.
Особливість цієї клініки – У З Д-кабінет. Це єдине місце у Городку, де роблять У З Д судин голови та шиї.
Тобто ми вимірюємо тиск в судинках, ми можемо сказати, чи там є вазоспазм, чи є, може, якісь порушення з боку хребтових артерій і так само з боку судин, ну, голови і шиї. Так само ми проводимо і У З Д щитоподібної залози, У З Д органів черевної порожнини, і так само приходить лікар, який дивиться У З Д органів малого тазу вагінально і таким датчиком трансчеревним.
У З Д-кабінет працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої нуль нуль, у суботу з восьмої до дванадцятої, так само як і клініка в цілому. Однак сімейні лікарі та педіатри працюють двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень.